Що хочеться сказати? Походу, тебе пора підірвати. Ха-ха-ха! Я став справжнім гастом в Майнкрафті. Ха-ха-ха! Hello, everybody! Я щас вас. О! Тихо, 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 тихо! Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але, як ви поняли, уже занадто незвичайний, тому що ми зможемо перетворюватись у мобів за допомогою от такої от штуки. А щоб її скрафтити, мені потрібно десь піти і знайти ресурси, але я знаю, де мені взяти можна верстак. <laughs> Ой-ой-ой, і смолоскип знаю, де можна сциганити. Ану, ану, і палички мені теж потрібні, та? Хорошо. Так, почекай, оцю ось треба добути. Ой, Саня, походу, розробник. У-у-у. Походу, розробники не думали, що Саня зможе тако додуматися, зробити такі приколюхи. І тепер я можу зробити morph tool. Опа! А як мені його використати? Пішли, подивимося, провіримо на якихось мобах. Let's go! До речі, народ, хотів би попросити вас поставити вподобайдена і підписатись на цей канал. До речі, на телеграм-канал теж можете долучатись, тому що там скоро будуть купа нових приколів. Так, але я хочу попробувати в когось превратитись. А ну. Опа! І я кінь! Хо-хо-хо! У мене є стрибучість, і це прикольно. Але тепер, тепер я не можу превратитись назад, тому що мені треба знову верстак, мені треба знову палички, і мені треба тепер не смолоскипи, мені треба тепер redstone. Redstone смолоскипи потрібні. А де мені їх взяти? Це шок. Так, почекай. То я можу на будь-кого превратитись. Опа! Я вівця. Ха-ха, тільки чорна чомусь. А бджілка? І на бджілку те. А я можу літати? А я не можу літати, коли я бджіл... А, ні, почекай. Я можу. Получається, коли я два рази нажимаю на пробіл, я получаю ефект левітації. Нескінченний. А коли я прибираю пробіл, то я получаю ще одну левітацію, тільки вже донизу. <laughs> Ха-ха, прикол. Ладно, буду бджілкою. Воу, залізний меч у нас тут є, непогано, непогано. І моя ціль сьогодні попробувати стати ендер-драконом. Наскільки багато це займе часу, я не знаю, але я знаю точно, що це реально. Це більше, чим реально. Так, тут є обсідіан. Як я розумію, тут все зроблено для того, щоб Саня... Ой-ой-ой, ти куди полетів, Сань? Я ж не хотів літати. Тихо, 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 тихо. Все, хватить, хватить. Досить, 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 Сань, не літай. Бджола якась, якась ненормальна, ну. Дай портал добудую по приколу. Все, але тут потрібно буде цей блок замінити, тому що потрібно буде десь знайти діамантове кайло. А де його знайти, поки що, якщо чесно, я не знаю. Але найголовнішою ціллю у мене зараз є що? Правильно, потрібно похавати. Так, бджола. Я хоч і можу літати такої, як рахіт, в принципі. Ну, потрішки можу, але не дуже. Але у мене тим часом дуже мало хп. Прям, ну, максимально мало. І я знаю, що мені для цього... Та ну не літай, Саня! Ти ще, ти ще й в листі можеш літати? Що, що за прикол? Так, все, добудь дерева, будь ласка. Не літай, не надо. <laughs> Я хочу трішки дерева, я хочу зробити собі сокиру, кайло. Вообще, взагалі, було би непогано зробити собі зараз залізне кайло. Отако. Робимо ось тако, в нас є верстак. Потім ми крафтимо собі залізне кайло. Ну і можна ще зробити собі дерев'яну сокиру для того, щоб трішечки скоріше добувати всі ці штуки. Так, корова, я розумію, що ти крута.
Але я зараз візьму і стану теж тобою. Хух, тепер хоч літати не буду. Слава Богу. Руки в мене нема, хоча могли б залишити мою круту руку коров'ячу. <laughs> Але ладно, не залишили. Так, мені для цього всього потрібно, виходить, зараз тут збігати. І там, де я знайшов залізний блок, добудь його. Опа, а він тут не один. Значить, ми заберемо всі залізні блоки, які тут є. Хо-хо-хо. Так. Ух, я не поламав крафта. Ну це, напевно, блок крафта якийсь, його неможливо зламати, а навіть якщо я зламаю, то я його зможу поставити назад. Ну і в принципі п'ять залізних блоків мені буде більше, чим достатньо для того, щоб можна було скрафтити собі залізну броню. Це обов'язково. Получається, отака штука мені треба, отака штука, отака штука. Що ще? Давайте зробимо ще палець трішки, зробимо собі залізну сокиру, залізну лопату обов'язково, відро по-любому. Та й все, мені більше заліза й не потрібно. <laughs> Ха-ха-ха. Корова зараз... О, як це виглядає погано. Фу. <laughs> Ха-ха-ха. Я думав, буде набагато прикольніше. Тому будемо ми без обладунків. Потім, якщо стане супер складно, Саня візьме і одягнеться супер швидко. Я в цьому впевнений. Але поки що мені потрібно спуститися в печеру і знайти redstone, щоб я міг перетворюватись на себе. Це було би досить-досить класно. Тому, селяни, вибачайте, але зараз Саня буде копати тут печеру собі. Так, те, що тут є пісковик, це мені не подобається, тому що тут може мене зараз залити водою і буде повна халепа. До речі, смолоскипів я навіть з собою не взяв. Так, треба забрати трішки. А то смолоскипи, ну ви знаєте, дуже потрібна штука, особливо тоді, коли ти нічого не бачиш. <laughs> Бемк, все, потужно, п'ять є, в принципі, цього буде плюс-мінус достатньо. Опа, народ, походу ми кудись докопались. А ну, спригуємо, ставимо смолоскипа. Да, це печера. У мене ще хп немає. Надо буде обов'язково перетворитись на когось. Обов'язково. Кого тут знайду, на того і перетворюсь. Тільки не на спрута. На спрута я не хочу. Так, мені потрібно всього-навсього. Ладно, погнали ще нижче. Отут уже redstone по-любому повинен бути. Тут є скелет, це халепа. Надо зараз на нього попробувати перетворитися. Ну, народ, let's go, давайте спробуємо, бемк. Я став скелетом! Я став скелетом, я справжній. А він мене не буде трогати тепер? Почекай, я був коровою і він мене не трогав. А кріпер? Ха-ха, кріперу на мене байдуже. А ну, кріпер. Що хочеться сказати? Походу, тебе пора підірвати. Ха-ха-ха, оце прикол. Мені вже подобається бути кріпасом. А що якщо одягнути броню на кріпера? Він такий кріпер броні. Ха-ха. Так, але що може павук зробити? Ну, давайте станемо павуком. Опа, я павук. Правда, в броні павук не дуже виглядає, тому треба бути без броні. А як мені. А як мені вилазити по стінам? А, в мене є кнопка. Опа! А ну? Ха-ха, непогано. Я реально повзу, народ! Я реально повзу! А в мене є урон від падіння? А, ну я можу отако зробити постійно. Тобто... Ні, в мене є урон від падіння. А що буде, якщо я просто так нажму на цю кнопку, я полечу вверх? Ні, я не можу летіти, мені...
Зато я можу отако підійматись. Непогано. <laughs> Ха-ха-ха. Шкода, що в скелета нема ніякої бонуса. Ну, типа, ти просто скелет і скелет, ти більше нічого не можеш. Зато мене не трогає абсолютно ніхто. Ми спригуємо. Опа. І ось redstone, народ. Let's go! Оце я хотів побачити. Давай добудемо. Мені його треба не так багато, в принципі, цього мені вже буде достатньо. Так, крафтимо собі, получається, верстак. Потім оці дві штуки і дві палиці, та? Все, унморф. Тепер у мене є така штука, щоб я міг переставати бути кимось. Бемк. І все, я корова звичайна. <laughs> Так, але ж почекай, я, получається, не можу вибрати, що я хочу. Я не можу оприділитись, типа, ким я хочу бути. От, наприклад, зомбі зараз на мене заграний, я стаю зомбаком. І він мене все рівно б'є. Ти що, на приколі? А я не можу його мечем бити, тільки рукою. Мечем він не б'ється. Ну ти зомбак. Ладно, все, стаємо людиною. І він взагалі не б'ється рукою. Саня, тікай, одягай обладунки. Погнали. Тепер мені потрібно все-навсього знайти діаманти, і я їх бачу прямо спереді. Оце просто щастить. Я трішечки пробіг і відразу діаманти. Але тут, мабуть, тільки одні. Да, мені треба ще два. І ондо є! Їх там два, боже. Я, я не пам'ятаю, коли останній раз мені так щастило. <laughs> Ха-ха-ха. Але зараз сьогодні точно мій день. А, їх тут навіть не два, їх тут ще більше. Бо. Оце прикол. Так, і ще я хотів би стати кріпером. Опа! Все, я кріпер, у мене є кнопка, і я можу будь-кого просто взяти і підірвати. Головне, случайно не перетворитись назад. І в принципі тепер я можу вилазити і йти до портала, щоб піти в пекло, тому що нас чекають ще нові крафти. Так, нам обов'язково потрібно зараз добути трішечки дерева. Зовсім капельку, вона нам знадобиться, знадобиться дуже багато. І потрібно, потрібно, потрібно зараз швидесенько робити собі діамантове кайло. Бемк, бемк. Все, супер! І ми тепер на ізічах просто беремо, ламаємо ось цей плакучий обсідіан, щоб він тут не стояв, він тут нам заважати буде дуже сильно. Отако, і потрібно ще набрати відро води, розлити його тут і забрати ось цей обсідіан, щоб його поставити замість плакучого. Так, ставимо, і портал наш майже готовий. Мені залишилось просто добути кремнію. Трішечки, зовсім капельку. Один, одна штучка, все, nice. А! Кріпер тоне в воді! А, ні, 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 почекай, все нормально. Ху-ху-хух, я вже подумав, треба все це підірвати. Бем, кресало готове і let's go в пекло. Погнали. Опа, ось ми і в пеклі. І тут є гаст. Гаст, а ну йди сюди. Ха-ха, йди сюди, йди до мене, будь ласка. Я став справжнім гастом в Майнкрафті! Ха-ха-ха! Обалдеть, ти в інвентарі здоровий. Почекай, де моя морква? Ось до. Цікаво, як ти будеш їсти? Навіть і не видно, що ти їсиш, друже. Зато гастом буде прикольно. А ще я можу, напевно, плюватись, да. Хе-хе-хе, клас. І ще я, мабуть, не горю у лаві. Але я хотів би довбанути по цьому ендермену. Бем! Але перед тим я взагалі хотів стати ендерменом.
<laughs> Я не хотів його вбивати. Я хотів ним стати. І зараз ми підемо і попробуємо це зробити. Я не знаю, чи ендермен може загритись на гаста, напевно, ні. Бемк. Опа! Що ти таке? Чому ти весь у броні такий гамняні? Тихо, ану, Сань, знімай, почекай. І штани на ньому видно, чоботі на ньому видно, і капелюха. Отако я й буду ходити, да? О, це по-нашому. Опа. Ми, до речі, можемо телепортуватися. Наскільки я знаю, ендермени годні телепортуватися. І давайте попробуємо. Бемк. Де я? Я в лаві? Чи я не горю? Чи почекай, ти тепаєшся рандомно? Чи ти тепаєшся туди, куди я дивлюсь? Мабуть, ти тепаєшся якось незрозуміло, якщо чесно. Головне зараз не ставати назад собою, тому що буде халепа. Мені обов'язково потрібно знайти фортецю, а уже потім, після того, як я знайду фортецю, мені треба убити одного блейза. Однесенького. Ендермен, він безтолковий, він не може нормально телепортуватися. Так, народ, якщо чесно, я вже втомився бути ендерменом. Він, в принципі, класний чувак, але свинозомбаком бути набагато прикольніше. На ньому хоч броня нормально виглядає, чи що. Ха-ха. Я вже знайшов купу всього, якщо чесно. Я вже пройшов один бастіон чи два, розумієте? Я вже скільки тут находив, але я ще досі не знайшов фортеці. І ось до я вже знайшов цей біом ендерменів, проте там я ще не бував. Тому давайте зараз туди прийдемо. Побільше я навіть і не знаю, де можна знайти фортецю. Я її знайшов. <laughs> Ха-ха. Це прикол. Такого я точно не очікував. В принципі, можна тут навіть прокопатись і через скалу залізти у саму фортецю. Тим самим добути трішки блоків. Опа, Саня, ти заліз у фортецю. Тут є скелети, тут є блейзи. Давайте відразу станемо блейзом. Бем. Я тепер можу літати. У мене є кнопка. Бем! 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 <laughs> Ха-ха-ха! Це прикол. Так, блейз. А, ну тим самим я не можу його мечем бити, шарите? Я можу його тільки тако дубасити. Але з нього не випала палка. Це халепа. Зато тут є скриня. І тут є залізо, непогано. Я б не сказав, що мені воно сильно потрібно, але мені потрібні блейзи. Блейзи, ви де? Блейзюки. Так, народ, мені треба зараз по-любому супер швидко вбити пару блейзів для того, щоб отримати блейзову паличку. Так, оцих чуваків я не можу бити. А ну, а з тобою стати я можу? Бемк. Опа! Я скелет-висушувач і тепер все рівно не можу. Я можу тільки рукою його бити. А цікаво, який у мене damage рукою? Походу, не дуже великий, якщо я його стільки б'ю. А він ще й він же відбивається! Диви, як сильно. Опа, я його завалив. Ні, так точно не варік. Мені треба ставати блейзом. Опа. І теперки. Hello, everybody! Я щас вас. А! Фух! Тихо, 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 тихо. Ху-ху-ху-ху. Він мене раз ударив, мені стільки хп знесло. Надо похавати. Я не знаю, чи блейзові палички мені випали, чи ні. Ні, не випали. Це шок просто.
Ти ще й стріляєш по мені. Блейз по блейзу. Опа. І блейзова паличка, мабуть, згоріла. Це халепа. Так, я зараз став людиною. Я не можу їх бити рукою. Так, тихо, Сань, тобі треба поїсти обов'язково, Х П максимально мало. Я думав, висушувача трохи більше сердечок. А він, оказується, повністю безтолковий. Надо відрегенерувати. Ух, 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 ух. В принципі, з такою кількістю Х П я можу попробувати зараз завалити цього блейза. Раз, опа, і палка! Сюди. Тихо, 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 Сань. Крафтим верстак. Ух, так. І крафтимо зараз, получається, отаку штуку. Бемк. Опа, randomize tool. І зараз ми зможемо рандомно перетворюватися в якихось мобів. Опа, і я кріпер, опа, і я вовк, опа, і я, о, <laughs> і я осел. <laughs> Ще раз. Ууу, непоганий є дядько. Але в мене нема кнопки. Ну, нічого страшного, зараз я всіх повиносю просто. Вони на мене агряться? Ні, вони на мене взагалі не агряться. Ха, прикол. Вони агряться тільки тоді, коли я вже їх ударяю. А так, я можу їх зараз бити скільки хочу. І не заробляти купу палок. Так, народ. І найголовніший момент — це те, що я зараз активовую просто портал і йду стаю ендердраконом. Ух, це точно заслуговує на твого вподобайдена, а я просто поки що беру, викопуюсь і вилазю, тому що я хто правильно, павук в залізній броні. Так, Санічка, давай попробуємо в когось перетворитися. Хто ми? Порося? Ні. Спрут теж ні. Опа! Оце нормальна штука, руйнівник сюди на базу. Ого, довбанув його він аж. Та що ти мені зробиш, друже? У мене Х П так багацько, що я тебе просто не боюсь. Пішов геть. Та ти що, забув, як каша пахне чи що? Ану, погнали туди. Мені треба до дракона, треба стати драконом. Я не можу. Ах, йо-йо-йо. Так, давай попробуємо стати кимось тим, хто може літати. Ні, риба точно не варіант. Віслюк теж. Хто я? Я лама. <laughs> Хе-хе, я можу плюватись. О! Нічого собі я в нього плюнув! Ану, тихо, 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 тихо. Як стати драконом? Опа! Любі друзі! Саня став справжнім драконом. І його вале другий дракон! <laughs> Хо-хо-хо! У мене є кнопка. Ні, нема, я не можу. Почекай, тоді мені треба зламати всі ці кристали. Ану. І я підірвався!